Можливо, ти знаходишся сьогодні в мирі. Ви знаходитеся в мирі. Але є багато тих, які біля вас знаходяться в бурі, бояться тої бурі, яка взагалі-то навколо нас, і це світ. Можливо, вони в страхах, то побач знову і сядь в цей човен з Ісусом і подивися, що Він робив. Іди і зупини бурю. Це є діло Боже, і робити це будуть Його діти, вибрані Ним, поставлені Ним, усиновлені Ним. Він наш Отець, Його слухайте. А Він сказав, робіть те, що Христос скаже. І якщо в тобі є Дух Христів, якщо ти хрещений Духом Святим, зроби це просто зараз. І скажи, гора, відійди від мене. Громогласно зробіть. Якщо хто має гору перед собою, і вона не дає тобі йти далі, можливо, це страх, що тебе не приймуть, ти розкажеш, а вони не почують. Накажи цій горі кинутися в море. Кажуть, Христос нікого не проклинав. Це мені пишуть. І я аж зупинився, думаю, Господи, апостоли так, вони говорили, хто додасть відніме, хай буде проклятий. А що Христос? А хіба Христос не прокляв смоковницю? Ось вам відповідь. І кожного разу Дух Святий буде стояти на сторожі вашого розуму. І кожний раз Він буде додавати все більше і більше, щоб ти сміливо сказав, я забороняю тобі діяти в моєму житті, буря. Я застав на захист цих людей, які в човні, які шукають, які кажуть, ми з Христом, ми любимо Христа. Адже ж вони вірять, що Ісус Христос Господь, але не можуть вирватися з цього човна, з цієї темниці. Їх в трюми закрили. Закрили, і вони маслають, вони моляться, вони просять, вони вже змучені. В них навіть інколи з'являється невірство, але все рівно, ну Бог же ж є, я не можу підвести його, тому що я вірю в нього. І вони вірять, як вміють, а їм треба вірити так, як сказав Господь Бог, так, як дав нам через Ісуса Христа цю велику благодать любові Божої. Безкоштовно. Він не сказав, що ви можете щось заробити. Ні, віра. І саме коли у вас є віра, коли у вас Дух Христів, коли ви хрещені Духом Святим, ви без зусиль будете мінятися через Слово Євангелії. І будете ставати новим творінням, і ви станете видимі. І не тому, що ви тільки говорите про Ісуса, а тому, що ви живете як Ісус. Влада належить Йому. Слава належить Йому. Тож перебувайте в Його владі і перебувайте в Його славі. Амінь! Все.